Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось ми підійшли до брудера. Зараз подивимося на наших курчат. Все в нас добре. Якби є якісь нюанси, ну це ми в процесі роботи будемо розбиратись, дивитися. Зараз спробуємо зважити, поставити перший раз. Сьогодні сьома доба на ваги. Подивимося, яке курча в нас підросло наскільки, чи це норма, не норма. Ну, в общем, пішли, будемо дивитися, що в нас за курчата тут. Сьома доба, нагадую, сьома доба. Вже вони в нас не лякливі, не вискакують, підросли, як бачите, візуально видно, що вони вже підросли.
Поехали.
Як бачите, курчатка вони, ну, начебто, не начебто, а зараз у нас ваги є, зараз включимо ваги, зважимо, візьмемо таке середнє. Ось піймав середнє курчатко, ставимо на ваги. 175 грам, 7 діб. Ну, воно йде по нормі. По нормі норма також є у нього 170, 180, і все йде по нормі. Але є такі курчатка, які ще це воно санбрак. Ось бачите, воно таке, наче трошки ноги широко ставить. Попробуємо його ізолювати окремо. Воно перевертається, їх три штуки таких є, перевертається на спину, не може піднятися. Може, хто зна, то напишіть. Нам це буде цікаво. Ну, а так взагалі все в нормі. Ще може є такий нюанс, як вентиляція. Вікно відкрите цілодобово. І я думаю, що треба ставити вентилятор, тому що зараз курчата підростуть. І ще якщо взяти 150 штук, то вже тут повітря буде замало. Треба нам зробити і приток, і отток. В общем, будемо все робити, все аналізувати і все пробувати. Як бачите, курчата наші в нормальному стані, тобто вони не відстають, не переростають. Значить, корм підходить, але мені так кажеться, не знаю, попробувати додати їм водичку кальція, щоб вони були крепші на ногах. Не знаємо ми, скільки кальція, бо перший корм ми купили, як ми вам розповідали. А другий корм будемо самі робити. Ми вже будемо додавати, будемо розказувати рецептуру і будемо показувати, скільки чого ми кидаємо туди в той корм, що він складається. Тобто кальцій — це обов'язкова складова для птиці.
А тут ми не зовсім знаємо, скільки виробник положив його, так що ми купили в аптеці рідкий кальцій, там 1 мл, по-моєму, на літр води. Так що сьогодні я їм добавлю, поки не скормимо цей корм. Далі будемо робити свої корма і будемо все показувати. Ось як бачите, ще дійшли ми до котельні, ще нічого тут не зробили, але вже погода якби осінь, нужно вже підходити до цього щепетільніше, в общем, нужно робити опалення. В общем, оце якось так, і треба робити і тут, і там, і не встигаємо. Ось капусточка, як бачите, підросла наша. Продамо капусту, заробимо гроші, построїмо котельню. Ну це так, до речі. Ну, капуста гарна, гарна. Ви, як хто слідкує за нами, то бачили, що недавно садили, була малесенька, вже ось вона зав'язується в головочки, так що буде капуста, кукуруза нікуди, нікуди не годна, так що з кукурузою було в нас все предсказано, що кукурузи не буде, нутрії з'їдять. Так що не переживайте, не пропадемо. Ось ви побачили наші будні дні сьогоднішній, до речі. Так що до побачення і до нових зустрічей.